Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо в цікаву подорож, але для цього нам треба розімняти наші ручки. Старший встав, не лінувався, вказівний за ним піднявся, розбудив сусід його, той свого, а той свого. Встали вчасно всі брати, на роботу треба йти. Привіт! Сьогодні до нас з вами в гості завітала дівчинка Марійка. Ми ж з вами чемні діти, тож давайте з нею привітаємося. Добрий ранок! Одного разу Марійка вирішила поїхати до своєї бабусі в село, допомогти з господарством. В неї було дуже велике, ось роздивіться, яке господарство в бабусі. Хто лежить в калюжі? Так, поросята. Хто їсть капусту?
Вірно, коза. Хто плаває в річці? Молодці, каченята. Хто на паркані співає кукаріку? Звичайно, півник. Хто спить на килимку? Правильно, котик. А що стоїть біля дверей? Хто знайшов? Так, лопата. А що поклали через річку? Так, міст. А хто стоїть біля бабусі? Вірно. Дуже любила бабуся свою корівку, яку звали Миня, яка любила пастися на травичці зеленій, грітися на теплому сонечку і за це давала багато-багато молока бабусі. Але коли вона довго не бачила бабусю, то ж сумувала і кричала «Му!». Малята, який звук ви почули? Перший М, М. І ось як він позначається. Це приголосний звук. Давайте повторимо. М, М. Марійка приїхала до бабусі в гості, то, звичайно ж, вона привезла подарунки. Давайте подивимося, що ж вона привезла бабусі. Мандарин, мило, мавпа, морозиво, мед, мишу. Малята, що об'єднує всі ці подарунки? Так, М, М. Ми це у нас який звук? Вірно, приголосний. Давайте, щоб краще запам'ятати, ми його з вами зліпимо. Для цього нам потрібні стеки, пластилін і дощечка. Відрізаємо маленький шматочок, більший і ще один маленький. Ви можете взяти, який вам подобається пластилін кольором. Великий шматочок ділимо навпіл, розминаємо і скочуємо довгеньку-довгеньку паличку. Одну скочуємо, розминаємо іншу, таку саму за розміром. І ставимо одна напроти одної. З маленьких ми знову розминаємо, скочуємо, але вже короткі палички.
І ті палички будуть дивитися одна до одної. Ось і вийшла у нас М. Молодці, малята, завданням. Але Марійки нашій стало сумно, і вона вирішила погратися в мозаїку. Хто це в нас? Метелик. Вам потрібно знайти М. Де вона? Ось, правильно. Потім вона знайшла піраміду, де ми. Знайдіть ми і обведіть. Ось. Потім лимон. Знайшли ми? Ось вона. А якщо в слові немає звука «ми», ви обведіть його жовтим олівчиком. Собака. Вірно, немає. Млин. Молодці. Вишні. Так, знову немає. Сом. Правильно, ось вона буква М. Сумно, і вона взяла пляшечку, яку випила водичку. Потрусила неї, потрусила, але ніякого звука не почула. І вирішила вона кидати в пляшечку копійки. Але вона кидала і називала слова, які починаються на М. Морозиво, мальва, мило, мандарин, мавпа, мед. Потім закрутила кришечку на пляшечці і потрусила нею, і вийшов у неї музичний шумовий інструмент. Ось попробуйте, потрусіть пляшечкою. О, який гарний звук! Марійка бігла до бабусі все це розповісти і знайшла палички. І вирішила знов погратися і викладати палички в пірамідку. Тільки на цей раз слова, які закінчуються на ми. Сом.
Дім, гном, крем. Дивіться, яка гарна з паличок вийшла пірамідка. І вона так що побігла до бабусі показати, чого вона навчилася. А бабуся каже, а давай ми спробуємо цю букву написати. Проводимо смужечку згори вниз, одну довгу і напроти ще одну довгу, а потім з'єднуємо посередині. Вийшла ми велика, а тепер маленька так само. Ось, яка літера М. Правильно, малята. Так сподобалось бабусю ще й трішечки погратися й почитати, але згадати. Це яка буква? А, правильно. А скажіть мені, голосна чи приголосна? Звичайно ж, голосна. А зараз яка буква? М. М. Який це звук? Голосний чи приголосний? Вірно, приголосний. І почала Марійка читати Ам, Ом, Ум, Ма, Мо, Му. Як же ж гарно Марійка читала. І коли вона вона вирішила все розповісти своїй мамусі. Роздивіться, будь ласка, картинку і складіть за нею гарну-гарну розповідь про пригоди Марійки у бабусі з її друзями. До зустрічі, мої маленькі! До нових пригод!